Сьогодні півдня була вдома. Ну і я от сиджу така, дивлюся у вікно, і там так сонечко сідає, і так все гарно світить, і навколо така красива осінь. Треба сходити, піти затаритися за продуктами. Я думаю, поєднаю приємне з корисним. Вийду трішки швидше і заодно подивлюсь на цю всю красу. Маю сьогодні трохи роботи зі сторінкою, наповнюю її, сиджу, розбираюся з фотками, з старими якимись архівами, щоб мати матеріал, з яким працювати. От, і, то, і сидіти в телефоні так багато часу <laughs> доволі складно. Ну, я не знаю, як люди працюють по дванадцять, по десять годин за комп'ютером. Це для мене просто щось неймовірне. От, тому я вирішила зробити таку, не знаю, собі прогулянку. Заодно сходжу на базарчик, на який я зазвичай ходжу тоді, коли в мене є час, бо він трохи не по дорозі мені з роботи. І куплю каву з кофеїном, <laughs> каву без кофеїну, трішечки там всяких сирочків, плюс овочі якісь. І це мені спростить життя на кілька наступних днів. Не потрібно буде нічого купувати, ходити в супермаркет по кілька продуктів, <laughs> волочити їх додому. А зараз конкретно займуся тим, що я от така домашня Ілона облаштовую собі наступні кілька днів, коли в мене буде багато роботи. От, тому йду і заодно подивлюсь на ту всю красу. Ай, гарно. І це мега задоволення. Дивіться. Я собі цієї осені придумала, що помаранчевий мені пасує. <laughs> Трішки ще про бренд свій додам. Я засновниця апсайклінг бренду Potrib. Ось сумочка зі мною. <laughs> Ми шиємо наплічники бананки з обрізків, які нам віддають з виробництва безкаркасних меблів. Ось, і виходить, на даний момент нашу основну сторінку зламали, де в нас були найбільші продажі. <laughs> Ну, основні, точніше. І де було більше, ніж вісім. Бачите, я ще не навчилася, що треба якоюсь іншою там пальцем десь світло регулювати. <laughs> І виходить, що ми втратили магазин. Ну, по суті, як це, якби він був фізичним, то він би згорів, якщо так брати. І ми починаємо все спочатку. Тому зараз я багато працюю над відновленням в плані наповненням нової сторінки. Ця попередня вже все, кінець, я її відпустила. Це тягнулося невизначеність два місяці. У нас впали в продажі в три рази.
Тому це мене доволі бентежить. І виходить, на даний момент я так перемикаюся на сайт і на нову сторінку. І сайт вимагає від мене ведення додаткових соціальних мереж. Я забула, як воно <laughs> називається. Твіттер. Ну, Твіттер. Перед тим забула, як називається, це вже друга. І третя ще буде TikTok англійською. Я англійська, рівень виживальний. Роздобула цілу торбу скарбів. <laughs> Ось, йду ще зараз візьму якогось смачненького хлібчика. І якраз встигла на те, як сонечко заходить, і вже починає бути холодно. Так що моя прогулянка, перерва між роботою успішна. Такий файненький хлібчик. Не знаю, який взяти.
Ти мені сиру відрізав?
Додам трішки загалом як життя-буття. <laughs> Можна сказати, що доволі бентежно, бо мені зараз максимально швидко хочеться відновити результат, який ми назбирували, накопичували протягом більше ніж п'яти років. У нас зламали основну сторінку в Інстаграмі, де було більше ніж вісім тисяч підписників, і звідти йшли наші основні продажі. І ми тепер почали все спочатку. <laughs> Я така, ну, продажі впали, звісно ж, бо багато людей просто нас загубили. Плюс на новій сторінці набагато менше матеріалів, з якими можна ознайомитися, аби замовляти. Тому я зараз сиджу і така, коротше, бігом ці всі фотки перериваю, щось наповнюю, щось, коротше, монтую. Е, я відчуваю збентеження і відповідальність, бо в мене команда, оренда двох приміщень, фурнітура, комуналка і ця всяка, коротше, штука додаткова, яка постійно вимагає витрат. Тому я націлена на те, що ми якомога швидше повернемося в гру, <laughs> можна сказати. І це буде для мене просто історія, яка колись зі мною сталася. Тобто на даний момент я відчуваю трохи стрес і бентежну, сумну таку нотку через те, що в мене було якесь таке велике бажання купити хоча б якусь автівку собі і там з весни починати їздити, і там більше мандрувати, шукати собі будинок в селі завдяки цій автівці. Тобто, щоб мати можливість реально десь вибратися і подивитися на ті будинки, бо доволі складно автобусами добиратися, як в мене вже був досвід. І виходить, що всі якісь бажання, мрії, вони зараз зависли в невідомості, бо в мене була хоча б більш-менш якась сталість в роботі, зараз її немає. І я така Але це народжує якісь нові дуже цікаві ідеї просування. Тому думаю, що <laughs> все вдасться. І головне зараз не лягти ось так і не страждати. Тобто це не є кінець світу, просто це якийсь там момент складнощів і все. І просто потрібно взяти і лупатись у скелю. Дуже хочеться швидкого результату, але е, дуже хочеться швидкого результату, але розумію, що треба просто терпіння, наснагу, гроші на рекламу, <laughs> бо ми наживали свою основну аудиторію теплими контактами і так далі, тобто органічно. І зараз ми починаємо працювати в такому ключі відновлення. І мене бентежить, що я не можу передбачити, коли ми повернемося в сталість, яка в нас була перед тим. От. Але нічого. Я все одно далі люблю те, що роблю, і все нам вдасться. Я тільки прокинулася, от, і вже вийшла собі на балкон подивитися, <laughs> як стає сонечко, мало людей. Я стараюся так прокидатися десь до восьмої години ранку. Дуже люблю ось цей час там сніданку неспішного, коли це все рано, коли там на початку дня. От, і якесь таке відчуття, що світ тільки прокидається. І я встигаю трішки більше, аніж би вставала в десятій чи в дванадцятій. Не знаю, чогось в мене є якесь таке. Так, капчики, волосинки знеболюючі. Ну, зуб ще досі болить, точніше відсутність цих зубів, які мені вирвали. І футболчик.
Хто це у нас такий зараз буде з нами гуляти? М?
Вони думають, чи прийняти мене в свій клан. Можна? Можна до вас? Що ти, булочка солодка? Що ти, булочка солодка? Ви такі компанійські, коротше, так? Компанійські.
Це десята вечора, а я вже в ліжечку. Відчуваю таку трохи втому за день, хорошу втому, бо я була ще на волейболі, потім на прогулянці ми в парку були з песиками. От, і якось дуже класний день. Це майже вихідний, я трішки ранку мала роботи. І якийсь такий висновок дня, я оце зараз відчуваю цю легку втому приємну. Я дуже рада, що в моєму оточенні багато класних людей, і те, що я далі відкрита до якихось знайомств, бо я вірю в цей свій скарб, який я збираю протягом життя. Це саме люди, і завдяки їм я відчуваю якусь опору в якихось своїх нових починаннях, і я розумію, що мені завжди є до кого звернутися, якщо мені потрібна допомога, підтримка. От, це якесь дуже класне відчуття безпеки, яке я дуже ціную, загалом завжди цінувала, а в теперішній час війни воно доволі підсилилося, бо <laughs> відчуття безпеки як таке в нас порушене. І ось в цю мить, коли я маю якісь опори, то мені легше рухатися далі. Тому це моє таке друге відео на YouTube. Мені дуже цікаво розбиратися, що там, як там, бо я відчуваю, що в Інстаграм я вже не поміщаюся. <laughs> Тому мені хочеться знімати якийсь такий контент саме тут. Тому бажаю на добраніч, хто моститься спати, не знаю, хто, можливо, прокидається. Ось, бо я зараз буду домонтовувати своє друге відео і буду лягати спатки і чекати початку робочого тижня. От, планів багато, роботи багато, результат потрішки з'являється, і це мене дуже тішить. Все, всім па-па-па-па.